Добрий день, гості мого каналу та підписники. Сьогодні 10 серпня, і ми наконець-то вибрались на своє поле, де в нас тут якоби був експеримент. Це гібрид кукурудзи 3972. Ось так, такий її стан. Починає потрошку листя скидати, сохнути. Це вже час, вже майже середина серпня. Так, це ось тут звороти. Звороти. Звороти посіяна гібрид Піонер 9074. Вона вже, дивіться, відцвілася, запилилася, дивіться, на 100%. Ну, цей трошки не дозапил. Ну, в основному я йшов, там запилена на 100%. Так, а це ж у нас 3972 була у білих мішках по 3,5 тисячі. Оце дивіться, оце по ліву й по праву сторони це оригінал. Ми засипали четверту і п'яту банку. І це поки знайшов тут стикове, поки вищитав. Дивіться, отакий качан, це оригінал. Так, дивимося, считаємо ряди. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 22. Сейчас пересчитаем. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 рядів. 20 рядів. Отакі качани. Ось що, дивіться. Теж вона недозапил присутній. Так, а це, оце ряд. Це в білих мішках. Дивіться. <laughs> Та ж сама кукурудза, тільки ось дивіться, з правої сторони це за 8200, з лівої сторони 3,5. Все одинакове, все одинакове. Ну, хотілося б ряди посчитати. Так, там 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Теж 20. Теж 20 рядів. Дивіться, нічим вона не відрізняється. Все воно, я тут проїжджав, з машини дивився, все воно рівненько зацвіла. Я, можливо, думав, що там щось буде якийсь, ну, можливо, раніше цвісти. Ні, зацвіла вона в один день. Так, гербіцидний обробіток тут був Елюміс, оригінал Елюміса. Ну, отак він спрацював. Ну тут так воно саме грязніше, в принципі, а так там далі і чистіше. Ну, качани доволі непогані. Тут, до речі, кукурудза в нас в монокультурі дуже багато років вже. Це на первій ділянці там 13 років, а тут десь 10. 10. Це піонер. Піонера качани кращі. Набагато краще і краще вона запилилася. Хоча 330 ФАО, а цвіла вона трошки раніше. Там 300, тут 330. Як таких шкідників немає, гусені немає. Вчора проїжджав Майсадур, так там, да, там картина трошки є гусені. Десь із 10 качанів вже качанів 7-6 з гусінню. Ну, не знаю, чи зерно вона щось нашкодить, вона вже починає твердіти. Я думаю, що вона великої шкоди вже не принесе. Так, кукурудза в цьому році, ну, правда, там який буде вересень, ну я думаю, що буде трошки сирувата, більше сирувата, ніж в тому році, бо того, що погодні умови, червень було холодно, травень холодно, липень трошки спекотно, але без дощу. Що в нас тут? Недавно випало днів 4 назад 8 мм опадів, 4 з вечора і 4 зранку. Так, подивимося. Ну, вона влагу вже кукурудза, я думаю, впитала ту. Ну, бачите, кругом стебла сирувато. І на сю ніч передають тож невеличкий дощ. Я думаю, для неї вже, в принципі, цього достатньо, хай сохне. Ну, такі діла. Так, будемо чекати, хай підсихає. Будемо вже, мабуть, знімати відео тоді, як міряти вологу, що тоді воно, який гібрид покаже себе з найкращої сторони. Дякую всім за увагу. До побачення.